Доброго дня. Дякую за організацію цього заходу і обговорення. І я думаю, що питання повернення громадян – це не тільки відповідальність і завдання для Міністерства соціальної політики, оскільки ми говоримо фактично для передумови для розвитку і розвитку посилення людського капіталу в Україні, а ці передумови, вони є наскрізними і такими багатосекторальними. І для того, щоб, власне, визначити такі ключові передумови, які необхідні для посилення людського капіталу, це в тому числі повернення наших мігрантів за кордону, але це також і посилення, покращення ситуації з народжуваністю, це також вирішення таких подолання негативних трендів щодо дуже високої частки передчасної смертності в Україні. Ми зараз, як міністерство, з великим колом наукових установ, аналітичних центрів, міжнародних експертів розробляємо проєкт демографічної стратегії, який, я сподіваюся, найближчим часом вже зможемо оприлюднити для публічного обговорення, для того, щоб ті всі питання, які, на наш погляд, варто підіймати в суспільстві, щоб вони почались обговорюватись таким широким колом громадян, експертних спільнот. Але якщо ми говоримо про повернення е, політики щодо повернення наших громадян за кордоном, то я би е, тут зробила наголос на кількох тезах. Перша теза – це те, що, на наш погляд, потрібно повертати не тільки тих і таргетувати не тільки тих громадян, які виїхали з України після повномасштабної війни, але й тих громадян, які виїжджали до цього. І також вже потрібно починати думати про таку змістовну міграційну політику, оскільки сучасні, ну, міжнародні дослідження говорять про те, що майже жодна країна з розвиненого блоку не змогла подолати негативні демографічні тренди виключно за рахунок народжуваності. І питання а, такої змістовної, осмисленої міграційної політики є вкрай важливим для будь-якої країни, для того, щоб втримати демографічну ситуацію від стрімкого погіршення. Друге, на, за, за тією оцінкою, яку ми вже, і згідно з тією роботою, яку ми вже проробили в рамках підготовки демографічної стратегії, є кілька наскрізних дуже важливих передумов для того, щоб люди поверталися до країни. І ви, пане Василю, щойно про них, про них почали говорити, я б ще хотіла трохи сфокусуватися. Коли ми говоримо про те, чому людина приймає рішення залишитись, проживати в Україні чи виїхати за кордон, і залишитись за кордоном чи повернутися до України, Можна говорити про те, що економічні чинники, вони не є ключовими, але з цим насправді, ну, мені складно погодитися, тому що що для людини важливо? Важливо, щоб були власне джерела доходів, щоб була робота, щоб було житло, щоб була безпека і щоб було відчуття комфорту від проживання в своєму населеному пункті, там в тій громаді, в якій ця людина знаходиться. Саме тому, говорячи от в контексті демографічної стратегії, яка далі має стати, ну, перекластися в план дій для всіх органів влади, скоординований для того, щоб, власне, досягати цілей демографічного розвитку, ми розділили кілька таких складових цілей. Одна з цілей – це, власне, повернення наших вимушених мігрантів чи просто мігрантів. А інша ціль – це створення наскрізних передумов, які мають бути в країні для того, щоб люди поверталися. Це, власне, розвиток ринку праці, і тут є дуже важливим освітній напрямок, оскільки, і про це, власне, зараз іде мова, в тому числі під, під час підготовки українського плану розділу «Людський капітал», що для того, щоб людина могла мати роботу, вона має мати освіту, яка буде затребувана, і кваліфікацію, яка буде затребувана на ринку праці. Відповідно, ми говоримо про необхідність такого метчу між попитом і пропозицією на ринку праці, а для цього потрібно і робити прогнозування попиту і пропозиції на ринку праці, чим зараз займається Міністерство економіки, і також потрібно говорити про пере, перефокусування державного замовлення на потреби ринку праці в майбутньому, і цим, цим також Міністерство економіки вже займається. Нам також потрібно говорити про нову житлову політику. На жаль, ми успадкували від Радянського Союзу політику житлових черг, і житлові черги, не, очевидно, не працюють, тому зараз Міністерство інфраструктури розпочало роботу над змінами до Житлового кодексу, і Міністерство соціальної політики долучається до цієї роботи в частині того, яким чином має виглядати законодавство щодо соціального житла. Соціальне житло – це не житло, яке держава побудувала і віддала у власність безкоштовно людині. Соціальне житло – це житло, яке відповідає певним нормативам, воно може бути у власності громад, воно може бути у власності держави, воно може бути у власності приватних е- забудовників. Але держава допомагає людям, е- в яких немає фінансової можливості оплачувати повну оренду, е- покривати вартість, повну чи часткову вартість цієї оренди. Я нагадаю, що держава вже зараз допомагає людям оплачувати комунальні послуги, і програма житлово-комунальних субсидій є однією з найбільш успішних з точки зору соціальної політики. Але ось питання розбудови таких ринкових сучасних інструментів забезпечення соціального житла є та, також дуже важливим.
І, звичайно, ми маємо працювати проактивно, те, про що ви сказали, з мігрантами, які сьогодні проживають за кордоном. Тут нам може бути допоміжний досвід таких країн, як Ізраїль, і вже є багато таких прикладних досліджень, що з ізраїльського досвіду ми можемо імплементувати в Україні. І справді там мова йшла в Ізраїлі, Ізраїль на постійній основі проводив дуже активні кампанії за кордоном, спрямовані на людей ізраїльського походження. Ізраїль також робив, наприклад, практику кемпів, коли людина могла приїхати, молода особа, яка проживала за кордоном, але була ізраїльського походження, вона могла приїхати і в, там, постажуватися жити в Ізраїлі протягом, здається, десяти днів. А Ізраїль організовував всю логістику, можна було подивитися, яким чином країна функціонує, подивитися там переваги проживання в країні. І, звичайно, це такі спрощені підходи до надання громадянства Ізраїля для тих людей, які мають ізраїльське походження, але проживали за кордоном. А так само може бути використана, використаний досвід Канади, яка має дуже таку амбіційну, і Канада, і Австралія мають дуже агресивні політики щодо залучення мігрантів. І, можливо, в Україні в контексті публічних дискусій потрібно вже починати говорити про те, чи нам потрібна така агресивна міграційна політика в майбутньому, оскільки наразі здається, що немає консенсусу в суспільстві щодо того, чи нам потрібні там зовнішні мігранти чи ні, якщо потрібні, то коли, за яких умов, хто це має бути. А, і також, на наш погляд, дуже важливо таргетувати і закордонних українців, оскільки українська діаспора, вона є дуже велика за кордоном, і питання взаємодії з українською діаспорою, і залучення, в тому числі, і надання громадянства, або такого економічного залучення, коли людина, діаспорянин, може приїжджати до України, вести тут бізнес, і при цьому ми будемо давати їй, ну, такі м'які умови для там підтвердження свого права на ведення бізнесу в країні. Такі практики також потрібно розглядати. Тому, на наш погляд, от наш це робоча група, яка займається зараз розробкою демографічної стратегії, у нас немає єдиної чарівної пігулки, що потрібно зробити, що от ми робимо один крок і все, ми вирішуємо цим всі проблеми. Насправді, питання повернення українських громадян за кордону, воно є дуже складним, воно справді складається з економічних чинників, з чинників адвокації повернення до України, воно також складається з питання згуртованості українського суспільства, сприйняття різного типу досвіду, оскільки зараз, ну, багато є нарікань на те, що люди інколи бояться повертатися до України через те, що є несприйняття, ну таке, знаєте, конфронт, певна конфронтація між тим, яким чином переживали досвід війни люди всередині України, люди, які виїхали за кордону. І питання побудови такого внутрішнього консенсусу і згуртованості, що незалежно від того, яким був цей досвід пережиття війни, ми все однак всі одна країна, одне суспільство, ми, нам потрібні всі люди, які, ну, наші громадяни. А, тому насправді дуже багато роботи потрібно зробити всередині країни для того, щоб по кожному з цих напрямків сформувати і профільні політики, але також і суспільний консенсус з приводу того, яким чином ми як країна, як суспільство маємо розвиватися для того, щоб подолати демографічні ризики, з яких міграція, інтенсивна міграція за кордон є одним з найбільших, але не єдиний. Я думаю, що це ключове, що я хотіла сказати. А, якщо можна, кілька буквально ще речей, спрямованих з приводу того, що міністерство, ми як міністерство, власне, робимо, над чим працюємо для того, щоб допомогти поверненню громадян за кордону. На наш погляд, одним з найбільш з таких потужних інструментів в соціальній сфері для допомоги громадянам, які чи то внутрішньо переміщені, чи повертаються за кордон, за кордон, є побудова системи, ефективної системи соціальних послуг, в тому числі соціального супроводу, тобто людина, яка повертається. Ми всі пам'ятаємо, як наших українців супроводжували за кордоном наші ж волонтерські організації, коли люди виїжджали з країни. Да? Тобі в тебе незручний, але безкоштовний евакуаційний потяг, тебе зустрічають, вивозять до Польщі, в Польщі тобі дають їжу, одяг, номер картки, і, і далі ось так от по ланцюжку тебе супроводжують, поки ти не доїдеш і десь не адаптуєшся в приймаючій країні. А, на наш погляд, нам важливо побудувати певну систему супроводу людини, яка буде повертатися, в тому числі супроводу в приймаючу громаду, тому що ми говоримо по факту про два типи вимушених переселенців. Переселенці, яким є куди повертатися в Україні, і переселенців, яким нема куди повертатися в Україні. І пересел... якщо ми хочемо залучати переселенців, яким нема куди повертатися в Україні, то ми маємо одразу розуміти, як ми будемо давати відповідь на питання житла, на питання а, на питання працевлаштування, питання супроводу родини в громаді. І от, власне, ми, як Міністерство соціальної політики, зараз дуже багато і часу, і ресурсів, і, і фінансових ресурсів в тому числі, інвестуємо на розвиток, в розвиток системи соціальних послуг, коли соціальний працівник, як лікар первинної ланки, зможе підхопити людину в ситуації, коли їй потрібна допомога, людині чи родині, зможе провести її через всі складнощі, допомогти скласти план подолання тих викликів, з якою ця родина стикається, і адаптуватись до життя і вже жити самостійним повноцінним життям. А ми зараз працюємо над посиленням спроможності місцевих громад до надання соціальних послуг. Нагадаю, що соціальні послуги, відповідно до законодавства, це відповідальність місцевих громад, але, на, на жаль, соціальні послуги дуже сильно недоінвестовані в Україні. І от, власне, спільно з ОВА, з місцевими громадами ми працюємо над всіма складовими розвитку соціальних послуг. Це і надавачі соціальних послуг, і механіка оплати того, яким чином ми як держава чи громада оплачує, закуповує ці послуги в різних типів надавачів. Це і посилення спроможності надавачів різних соціальних послуг для того, щоб, власне, у нас кожна громада мала спроможність підхоплювати тих людей, яким потрібна допомога, і допомагати цим людям інтегруватися в життя в цій громаді. З мого боку це все. Буду рада до обговорення. Дякую.